Добрий день, діточки! Яка зараз пора року? Так, літо. Ось послухайте віршик. Хвилі бавляться та б'ються, наче неслухи хлоп'ята, і стрибають, і сміються, вітер їм ласкоче п'яти. Вгору, вниз і знову вгору підганяє дужий вітер. Розгадав він ціле море. Як же хвилям не радіти? Діточки, а про що цей віршик? Так, про літо, про море. А скажіть мені, будь ласка, куди ми можемо поїхати влітку на відпочинок? Так, звісно, ми можемо поїхати на море. Ось сьогодні у нас аплікація. І я пропоную вам зробити аплікацію, яка називається «Відпочинок біля моря». Для роботи нам знадобиться клейоночка, серветочка, ножиці, клей та кольоровий папір. Спочатку ми беремо ось такий блакитний папір, потім папір синього кольору і відрізаємо ось такі хвилясті лінії та приклеїмо ось тут посерединки нашого блакитного папіру. Потім беремо жовтий папір, теж відрізаємо хвилясті лінії з одного боку та робимо ось таку прибережну зону нашого пляжу. Все ми приклеїли, а тепер будемо робити обрівну пальму. Для цього я взяла шматочок коричневого кольору та зеленого. І обірвемо, зробимо ствол нашої пальми. Ось таким чином. Работаємо тільки ручками. Ось так. І зелений колір беремо і робимо шматочки нашої пальми. Ось так ми викладаємо. А тепер все приклеїмо. Ось така пальма в нас вийшла. Тепер що треба зробити? Сонечко. Вирізаємо коло та промінчики. І все це приклеїмо.
Ось такий пейзаж у нас з вами вийшов. А тепер давайте зробимо речі, які потрібні нам для відпочинку на пляжі. Спочатку, що нам треба? Ми беремо пляжну ковдру і вирізаємо ось такий прямокутник та приклеїмо його на наш пісочок. Ось сюди. Ось так. Потім ми любимо з вами що брати? Брати м'ячик та грати їм на пляжі, так? Вирізаємо ось таке коло, до нього приклеїмо півколо іншого кольору, і в нас отримався м'ячик. Теж його приклеїмо ось тут, біля нашої ковдри. Потім ми вирізаємо наші в'єтнамочки. Ось такі овали. І потім маленькі-маленькі ось такі смужечки робимо наші такі в'єтнамки, шкарпеточки. Так, ось так. Приклеїмо їх біля нашої ковдри. Ось таким чином. Так. Що ще треба? Треба, ну, наприклад, ось такий круг. Так? Як ми його робимо? Беремо, вирізаємо коло, потім його складаємо навпіл і відрізаємо серединку. Ось таким чином. І у нас отримався наш круг. Його ми теж приклеїмо до нашого пісочку. Ось тут. Тепер залишилось тільки зробити парасольку. Як ми будемо робити парасольку? Нам треба два прямокутники різного кольору, будь-якого. У мене ось такий оранжевий та розовий. І так, беремо і складаємо наш прямокутник ось таким чином. В одну та іншу сторони. Так само ми зробили і з цього прямокутничка. Тепер оранжевий прямокутник ми складаємо навпіл та відрізаємо Ось так. А рожевий шматочок ми складаємо навпіл. Ось таким чином. І тепер оранжевий приклеїмо з одного боку і з іншого боку до нашого рожевого. Так. Ось ми отримали нашу парасольку. Тепер ми її приклеїмо десь отут. І відріжемо ось таку смужечку. Це наш парасольки буде ось така паличка. Ось така робота вийшла в мене. Такий відпочинок на пляжі. А що вийде в вас? Я чекаю ваші роботи і бажаю дуже доброго відпочинку. До зустрічі!